Доброго дня, Олександр Іванович. Я запронував вам цю беседу, і так як ви допомагали військовим, і мені, коли я служив, і машину даже ну, тобто, з таких відомих, як би ощутимих. Нам подогнали, так будемо казати, я знаю, що ви займаєтесь адвокатською діяльністю на дуже серйозному професійному рівні і благотворительностю. Я би хотів запитати вас, бо в початку війни ви, ваш благодійний фонд, імені Олександра Танька, наскільки я пам'ятаю, так і називається, ви ну, от, прям частенько у вас були якісь волонтерські Передачі західу, і генератори, і тобто, ну, щити, ми так будемо казати. Зараз у вас це менше. Це зв'язано з більш виходом в професіональну діяльність, або з якимись складностями, які там виникли в останній час з законом? Доброго дня, Костя, доброго дня всім, хто нас дивиться. Так, я займаюся адвокатською діяльністю. Я адвокатське бюро Олександра Трав'янка. А ти запитав про благодійну діяльність. Я маю благодійний фонд Олександра Травянка Планета. Цьому фонду вже 24 роки, і практично не було жодного дня, щоб ми не працювали. Що касається війни, ми ще розпочали в 2014 році. Мені крепко допомагали партньори із Голландів, Нідерландів. Із Норвегії. В Норвегії мій знайомий Мальвін, бивший заступник міністра сільського господарства Норвегії, купив Ман і возив сюди сам. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ну так, да, респект нашій державі, запровадили шлях, щоб волонтери могли виїжджати за кордон. Мені не треба було, тому що ну, ми всі зрозуміли, що війна вже буде ось ось і ми вже всі були готові. Але я, наприклад, я використовував хлопців, які жили всі в Черновцях. У них у кожного свій бусик, вони займалися комерційними перевозками, тобто на платній основі купували собі ліцензію. І вони знали, куди їхати, і, оскільки я ще раніше займався, то є, в мене, як я сказав, було багато знайомих за, за кордоном, які були готові давати. І що було добре, я зранку, 8-9 утра, я відправляв Міністерство регіонального розвитку Дані на своїх хлопців в 12-14 годин дня, уже був дозвіл. Дозвіл, е, хлопців включали в шлях е, до прикордонної служби воно попадало десь на вечір, а на утро вже ми їхали хлопці за благодійною допомогою. В основному це найголовніший був це Кьольн, е, Роман і пані Лінда допомагали нам. Це був 22-й рік. Е, ми акцентували стільки на транспортних засобах, на генераторах і на загальному. Це була одежа, це була їда, це були загальні медичні препарати, в тому числі і ті, що я до вас приїжджав в Константиновку, да. коли ще можна було проїхати Мирноград Покровськ літо 22-го року. Працювали ми ефективно до листопада 23-го року. За цей час. Ми купили і передали на ЗСУ 13 транспортних засобів, в тому числі в вашій військовій частині, там, де 4, ти тоді да. воював. 49 генераторів і десь біля 800 тонн благодійної допомоги. Але восени 23-го року я подаю документи по електронці відправляю. І тихо. Неділя нема, 10 днів, 2 неділі. Потім приходить відповідь. Підстав для включення ваших водіїв-волонтерів немає. І ні до кого не достукаєшся, ні до кого не напишеш нічого. Створили е, реєстри отримуючи гуманітарної допомоги. Ми теж включилися, але краще от того не стало. Я другий, третій, п'ятий, десятий раз подав, мені все время давали відмови. Я розумію, що. Ну, Мабуть, те, що треба хлопців, воїни не треба. От. Але чому так? Це при тому міністра, якого вже нема, міністр регіонального розвитку. От. Тому, фактично, я припинив займатися цим, тому що мені нема... в мене є, що брати, який немає кому їздить. Другі благодійні фонди, які цим професійно займаються більше нічим, то, звісно, вони використовують дівчат. Дівчата, які мають посвідчення водія вони їздять за кордон. Я переключився на юриспруденцію, на адвокатуру і займаюся сьогодні тільки захистом прав та інтересів військовозобов'язаних військовослужбовців. Зрозуміло. Ну тобто з'явилися трудності з оформленням документів. І, то есть, це все трішечки, як как би бы, потеряло сенс. Зрозуміло. Ну, насчет військових теж, да я цілком з вами согласен, що треба там дуже багато питань, з якими тяжко вспоритись, особливо, находять де-небудь на ЛБЗ или, ну, там, на лінії фронту. Скажіть, будь ласка, з якими найбільш розпространенными питаннями к вам зараз звертаються військовослужбовці? Військовослужбовці. Ну, тому що є військовозобов'язані, є проблеми військовозобов'язані, ТЦК і так далі, є військовослужбовці. Ну, я б сказав, головне питання, яке цікавить військовослужбовців. Перше, це звільнення із Збройних сил України, із прикордонної служби, бо це вже інша структура. По сімейним обставинам: це або по догляду за батьком, за матір'ю, або в кого дружина інвалід. Я в цьому плані хочу сказати, що респект військовим юристам, які в військових частинах знаходяться на цих посадах, тому що всі документи, які я направляю туди, я направляю на своїх бланках офіційних, там є мої телефони, і вони телефонують. Якби так працювали наші судді і суди, так як працюють військові юристи, він мені телефонує і каже. Тут такий документ не вистачає. Тут треба отаке, тут треба переробити. Скидайте мені на WhatsApp, на сигнал, а поштою відправляйте. Для чого? Щоб вирішувалися всі питання мобільно. І тут я маю сказати дякую тим військовим юристам. В принципі, нема мені на кого пожалітися на військових юристів. Інше питання військовослужбовців це військово-лікарські комісії. Ну, да, Тому що після кожної хвороби, після кожної незгоди необхідно проводити, направляти хлопців на військову лікарську комісію. Їх не направляють. Навіть е, якщо захворів, До відпуска по реабілітації да? після відпустки надо військову лікарську комісію. Не завжди їх посилають, хлопці, хлопці про це не знають. Ну і виплати, виплати. ми ж розуміємо, що є основна. Основне грошове забезпечення і є додаткове. Додаткове це ота ж соточка, і плюсе інше там, за секретну роботу, за особливі операції, за наукові звання, якщо є, за шифрування і тому подобне. Тут, звісно, дуже багато питань до фінансових структур. чиновників, структур військових, тому що я Uh, да, я направляю, до, uh, Ми направляємо все до Міністерства оборони. Ми ж не знаємо, де знаходиться ППД пункти постійної дислокації. Воно ж засекречено, тому ми направляємо до Міністерства оборони з проханням переслати на військову частину. У мене є свої методи. А через пару днів я направляю вже просто до Міністерства оборони, щоб вони взяли на контроль. Ну і в принципі я можу сказати, що десь. На 90% всі питання, які звертаються до мене, військові, військові хлопці, які служать, ми вирішуємо на їхню користь. Ну так, да, з нашої бюрократії, тим більше тим паче в армії на зараз, тому що людей не вистачає. ну, Самі знаєте, як з этим, тим більше, якщо ви сталкиваєтесь з ТЦК і ну, явно к вам обращаються, да, ротація, з ротаціями проблеми. Це зрозуміло. Тут виникає питання таке, ну, ще, ну от, як на місці у військовослужбовців, щоб отримати хоч якийсь ход документом, Тобто, да, ви сказали, що з юристами у вас би, проблем не буває. Але, знову-таки, вот, якесь направлення отримати на лікування чи що це. Ну, щось в ракурсі, ну, дуже складно. Потому що ну, це вирішується на містах і всі ці бумажки перепечатуються по нікілька разів, і теряються, і забуваються. І спеціально ну, таке враження, що спеціально не йдуть далі. Як з цим ви б порекомендували боротися? Краще, наприклад, є От хлопець, чоловік, йому стало погано. Він пішов до бойового медика, то його послав подальше. Йому знову стало погано. Вони викликали швидку допомогу, яка приїхала. ну Вони в районі активних бойових дій, його відвезли кудись там. Приїхала швидка допомога, сказала, що він придурюється, дали йому таблеток і обратно ж у військову частину. Йому знову стало погано. Коли вже йому геть стало погано, знову визвали швидку допомогу, забрали його, відвезли, не буду казати, де це, відвезли до лікарні. Коли вже глянув професійний лікар, закінчилося тим, що його визвали гелікоптер і відправили на Київ військовий госпіталь, тому що в нього було розшарування аорти. Тобто кров'яносна сусудина розшарувалася, ще б трошки була смерть. Дуже довго він лікувався, по факту його звільнили. Це те питання, що бойові медики, Ну, Ні, ну там зрозуміло, там не так велика кваліфікація, а так як не вистачає не, не особового складу, то Особового вони... складу не вистачає. Кваліфікація досить, мабуть, не відповідає тим вимогам. Тому от ну, я ж хочу сказати, то, що ну, хлопці ж не, не прикидаються. коли він вже йде до бойового медика, то хотілося, щоб уже ж якби відносилися, розумієте? Тому що він розуміє, що в нього є побратими, і він не буде е робити якісь дії для того, щоб е закосячити. Ну так, це є. Бо тобто, не, ну, буває різне, але заздалегідь так, що якщо людина ну, сама пішла, то вона особо не косить, тому що вона і так пішла, тобто, так, сама, так, це, так. то сама. Тобто, ну, E, зрозуміло. І ще раз, то ска би, бы, я э, так будемо говорити, можу вас порадить і так как би бы, це роблю да, своїм побратимам, щоб вам обращалися з цими питаннями, ну, щоб допомагали допомогли ну, з'ясувати ці юридичні і фінансові відношення з частинами. Ну, Правильно, ну, ви ж цим займаєтесь? Ну, так, ми займаємося. Ну, Дуже багато. Да. От Ми балакаємо про зерння добового Ну, Ми розуміємо, що є СЗЧ, да, самовільне залишення частини. От цього нікуди не дінешся. От Я теж там, записую відео, викладаю в Фейсбуці, Інстаграмі, в ТікТокі, е тому що є добровільне повернення. Є добровільне повернення. Ми зараз бачимо рекламу по засобах масової інформації. От, е Ну, я, обрати мені проще на прикладах. Тобто, молодий хлопець пішов служити до війська, йому було 18 років, сьогодні йому 20 років, він вже лейтенант, вже він був командир згоду, безпілотниками, вже він мав залізний хрест, там, золотий хрест. І десь якийсь командир побачив загрозу, що він сильно йде по кар'єрі і почався булінг відносно нього. І він змушений був піти самовільно залишити частину. Ну, слава Богу, там через друзів, знайомих, звернулися до мене, я йому все-таки уговорив, що треба повертатися. Він повернувся. Попав у цей розподілітельний батальйон, не буду казати, де е -е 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 від кримінальної відповідальності його звільнили, коли вивчили його особову справу. Йому запропонували стати командиром роти в цьому батальйоні, де він зараз і служить. Той, раз на раз не приходиться, але я всім говорю, що самовільне залишення часи від тебе нікуди не дінеться. Так, так, і це розуміло, воно рано чи пізно, воно так, десь настигне, і І з цим питанням ну, я теж про породима всім кажу, що ну, не горячитись, бо це ну, місяк, який. кожне звернення, це своя доля, свої нюанси. От ну, і ми намагаємося вникнути всі нюанси, відпрацювати правильну праву позицію, бо як корабель називеш, так і він і попливе. От, щоб правильно рухатися, бо можна ж робити дії, які ні до чого не призведуть. Тому загального рецепту щастя немає, але всі, хто телефонує, всі, хто до на нас приходить, жінки, матері, військовослужбовці безпосередньо ми вислуховуємо, виясняємо все, що нам треба, а потім працюємо. Так, і ще тось, ну, так як, як к вам звертались мої побратими, я знаю, що як миніму. Навіть якщо там діло глухе, ви обычно говорите одразу діло глухе. <гум> То есть, і і немає такого, що там, грубо говоря, давайте гроші. Но це, это, со, со своего, как, <гум> Ні, ну, це свого. Начнемо з кінця. Я не є адвокат, який надає безоплатну правову допомогу. Це є такі адвокати, я не є такий, тому мої послуги платні. Але. Діло не глухе, але я бачу, якщо чи військовослужбовець, чи військовозобов'язаний, якщо він порушив закон, то я йому розказую, чим це закінчиться в усній. Нічого я з нього грошей ніяких не беру. Якщо військовослужбовець, я йому розказую, чи ми виграємо, чи ми вирішимо його питання, чи не вирішимо. Ну, Обратно мені проще на прикладах. Військовозобов'язаний. Відстрочка по догляду. Там за батьком, за матір'ю. Там декілька місяців назад до інвалідного посвідчення висновком СЕК потрібно було давати висновок військово лікарсько-консультативної комісії про те, що цьому інваліду потрібен догляд. Слава Богу, хватило розуму. Додумалися, що якщо ти інвалід, то вже догляд по замовченню потрібен. І прибрали у військово зобов'язаних цю норму. Тепер ТЦК і всі, всі комісії, які надають відстрочку, самі зобов'язані перевіряти, а у військових залишили. Якщо mm. військовий хоче звільнитися, йому, крім висновку МСЕК, колишнього, зараз вже називається по-другому експертній комісії, але все одно ті висновки вже видавали МСЕК. Ще треба давати висновок лікарської комісії консультативної про те, що цей інвалід потребує догляду. Я вважаю, що це трошки бред. Ну, лишнє, як говориться, і від військовий. Ну, так, так, так. Ну тут я ж кажу, що зараз військових ще ну, дуже не вистачає, поэтому там сложно з теченням документів. І ну, я навіть до того думаю, що безказівка зверху ну, тобто, щоб... Я адвокат, я так не маю права. Ти військовослужбовець. Ти воював, ти маєш право на свою думку. Я тільки Ні. як адвокат, тільки тими нормами, правами, які легальні, які опубліковані, якими ми працюємо. Закон про військову службу, закон про мобілізацію, ну і безумовно ж конституція, основний закон. Ну ви як професіонал, я як поки що любитель. Ну я навіть не знаю. То тобто, есть, як би я хочу вас поблагодарить за те, що уділили час. Ну, на эту кратку как бы з пивбеса туда. Ну, і дякую вам за ту працю, яку ви робите. Ну, сподіваюся, що щось поменяється з вот этим шляхом або з опять зويسдом, і тож опять щось -то... буде получаться у вас допомагати в як ви допомагали далі, бо... ну, тільки скажуть, що шлях ми відновлюємо і всі бюрократичні перепони знімаємо. Повний перед. Тому що, я сказав, в мене є, є ті, хто дає, тільки нема кому привозити бійну допомогу. Все зрозуміло. Ще раз дякую. Дякую, Костя. Перемога за нами. Палібов.